Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні дуже смачний десерт без випічки. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. За основу візьмемо печиво, воно у мене бісквітне, можна взяти любе інше. Форму для випічки вона у мене роз'ємна, застеляємо пергаментом та викладаємо перший шар печива. Желатин заливаємо холодною водою або молоком та залишаємо для набухання приблизно на десять хвилин. Також нам потрібен джем, у мене з вишнево-яблучним смаком. Я його одразу переклала у кондитерський мішечок для зручності. До добре охолоджених вершків додаємо цукрову пудру, збиваємо до м'яких піків. Починаємо збивати на найменшій швидкості, поступово швидкість збільшуємо до максимуму. Повинно бути схоже на морозиво, яке розтануло. До маси додаємо сир маскарпоне, він повинен бути такої ж температури, як і вершки. Збиваємо міксером до поєднання. А тим часом набухший желатин потрібно розчинити, нагріваючи на паровій бані або в мікрохвильовій короткими імпульсами. Беремо одну столову ложку маси, додаємо до желатину та перемішуємо. Поволі вливаємо желатин до маси, перемішуємо міксером до однорідності. На шар печива викладаємо половину маси, розрівнюємо. Тоді знову викладаємо шар печива та робимо ось таку сіточку з джему. Зверху викладаємо решту маси, розрівнюємо, прикриваємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник для застигання. Для верхнього шару нам потрібен сік. Можна замінити на просто гарячу воду, так як нам потрібно розчинити один пакетик желе. Нагріваємо сік майже до кипіння та розчиняємо в ньому один пакетик желе.
Добре перемішуємо та залишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі. Желе повинно вже злегка густіти. Обережно виливаємо зверху на торт. Також, якщо соку не вистачає, то до нього можна долити воду. Кладемо в холодильник, щоб все гарненько застигнуло. Ось такий торт у розрізі. Він виходить направду дуже смачний та дуже ніжний на смак. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!